Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. На вулиці пора року зима. Ви часто граєтесь на вулиці, ви ліпите сніжки, а для того, щоб не замерзнути, ви тепло вдягаєтесь. Особливо треба гріти рученята. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів ховається. Що це, хлопчики і дівчатка? Вірно, це рукавички. Отже, ми з вами сьогодні будемо малювати рукавички. А для початку, щоб розігріти пальчики, зробимо гімнастику для пальчиків. Підготуємо наші рученята для малювання. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчата, буде все у вас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Отже, для малювання рукавичок нам потрібні білий альбомний аркуш паперу, пензлик, коктейльна трубочка, фломастер, губка, біла фарба, червона фарба, а ще гарний настрій. Просіть, будь ласка, дорослих зробити ось так з коктейльною трубочкою. Ми будемо прикрашати нею рукавички в кінці. Спочатку обведемо свої долоньки фломастером, а потім починаємо розфарбовувати червоною фарбою наші рукавички. Коли дві рукавички зафарбовані, залишаємо на деякий час, щоб вони підсохли. Після цього беремо коктейльну трубочку, вмочуємо її в білу фарбу і посередині рукавичок, спочатку на одній, потім на іншій, ми робимо притискання, і у нас виходить сніжинка. А тепер за допомогою губки вмочуємо її в білу фарбу і оздоблюємо рукавички ніби хутром, примокуваннями. Ось такі вийшли рукавички. Цікаво, а які вийшли рукавички у вас? Надсилайте мені, зробимо виставку. Ну що ж, дякую вам за увагу, чекаю на ваші роботи. Бувайте, хлопчики і дівчатка!